Час інформаційних підсумків дня на каналі «Житомир». Мої вітання. Понеділок, 27 лютого. І далі говоритимемо про такі події дня. Житомир з-поміж лідерів впровадження енергозберігаючих технологій. Втім, не вистачає дипломованих менеджерів. Пожежна статистика в області тривожна. В обласному центрі у приватному будинку згоріли двоє людей. Бути успішним і самореалізуватися в Україні реально. Саме в цьому у Житомирі переконував лідер українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Житомир є одним із лідерів в Україні щодо енергоефективності об'єктів. З цього приводу сьогодні відбулася конференція проекту «Енергоефективність у громадах». У конференції участь взяли партнери п'яти консорціумів проекту, представники міської влади, комунальних підприємств, енергоменеджери та закордонні експерти.
Впровадження енергоефективних заходів і створення системи муніципального енергоменеджменту – саме ці питання сьогодні розглядали під час конференції проекту «Енергоефективність у громадах». Місто Житомир ставлять у приклад іншим містам України, адже за 3 роки зроблено чимало роботи в цьому напрямку.
В рамках саме цього проекту є утеплені об'єкти, це дитячі садочки. Сьогодні в місті Житомирі утеплюються інші об'єкти, але це дозволяє нам в першу чергу забезпечувати комфорт самих дітей, тобто підвищувати їх комфорт перебування в навчальних закладах. По-друге, це економити на енергоносіях.
За 3 роки чимало об'єктів утеплили, замінили газові котли на альтернативні види, установили геліосистеми та колектори для нагріву води й опалення. Постає питання, як цим управляти. Організатори проекту «Енергоефективність у громадах» запевнили, що проведуть спеціальні навчання і підготують тренерів-консультантів.
11 мільйонів гривень було зекономлено вашим містом, це бюджетних грошей, грошей громади за рахунок встановлення цієї системи. Вже буде переходити до такий рівень розповсюджування знань. Ми хочемо зробити з вас таке місто, яке ми називаємо ноу-хау сіті, це місто, яке має такі модульні знання, які ми будемо використовувати для того, щоб після травня місяця ще залучити 20 міст.
Окрім спілкування у формі діалогу, учасники конференції наступного дня відвідають об'єкти міста Житомира, на яких впроваджено енергоефективні заходи. Проект «Енергоефективність у громадах» реалізовуватимуть і в інших містах України.
Наступні 3 роки ми хочемо, щоб 100 міст України мали такий же досвід.
Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Протягом минулих вихідних у Житомирській області оперативно-рятувальні підрозділи зареєстрували 21 повідомлення про надзвичайні події чи загрозу їх виникнення. З-поміж них 8 пожеж та 7 дорожньо-транспортних пригод. 5 разів підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій Житомирщини виїжджали для надання допомоги населенню та іншим службам. У надзвичайних ситуаціях 7 людей загинули, ще 8 травмовані. Невтішна статистика із пожежами. Чому виникають небажані загоряння? Про це далі. Ще донедавна цей під'їзд був типовим та естетичним, а ось так він виглядає тепер.
Ну, все хорошо. Мы сразу, ну, водой, ну, облили.
На момент прибуття рятувальників на сходовій клітині одного з під'їздів багатоповерхівки було сильне задимлення. Горіли дерев'яні двері тамбура на шостому поверсі та електрощитові на шостому і сьомому поверхах. Для гасіння пожежі рятувальникам довелося застосовувати апарати на стиснутому повітрі.
Ми прибули до місця виклику, і за зовнішніми ознаками йшов дим шостого поверху. Піднявшись на шостий поверх, ми побачили, горить електропроводка, замикання произошло в електрощитовій і подали ствол. На гасіння пожежі працювало дві ланки ГДЗС. Було евакуйовано шостий, сьомий, восьмий поверх.
Майже 2 години рятувальники ліквідовували загоряння. У вогні згоріли дві електрощитові, двері тамбуру та вхідні двері обох квартир. Загиблих і травмованих немає. А ось в іншому випадку горіла одна з квартир приватного будинку. Полум'я охопило дах будинку.
Розвідкою було встановлено, що всередині знаходяться дві людини та в задимленій квартирі сусідки знаходиться бабуся. Було негайно виведено бабусю на свіже повітря і у складі ланки ГДЗС було подано ствол на гасіння пожежі.
80-річна жінка незряча, саме тому не могла вийти з оселі. Її в напівпритомному стані врятували. А ось 58-річного господаря та його 56-річну дружину виявили мертвими. За попередньою інформацією, причина пожежі – необережне поводження з газовими приладами. Саме тому рятувальники Житомирщини закликають дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. У разі ж виникнення надзвичайної події негайно телефонувати за номером 101. Чотири об'єднані територіальні громади із різних районів області можуть отримати мікрогранти для реалізації завдань, які впливатимуть на покращення рівня безпекового середовища. З-поміж проєктів це може бути нічне освітлення вулиць, спорудження зручних зупинок громадського транспорту, організація доступу громадян до безкоштовного та справедливого правозахисту. Про це говорили у Житомирі під час воркшопу «Сила єдності». Учасники зібрання, а це міжнародні та українські експерти-консультанти, наголосили, що Житомирщина стала третьою областю в Україні після Донецької та Луганської, на території яких вже провели соціологічні дослідження щодо стану громадської безпеки і готовності місцевих громад спільно із органами самоврядування, відділками поліції та іншими службами активніше впливати на якість життя людей.
З-поміж цілей проекту – здійснення просвітницької кампанії серед жителів новоутворених об'єднаних громад, запровадження інновацій у роботі служб, які відповідають за громадський порядок, а також активніше сприяння ветеранам АТО в отриманні ними соціальної, правової та інших видів допомоги.
Одна із головних цілей проекту – це згуртування громад. Оскільки об'єднані територіальні громади, а проект наш працює виключно в об'єднаних територіальних громадах, вони всі є новостворені, і їм, на нашу думку, бракує досвіду згуртованості, бракує досвіду планування роботи, бракує досвіду діалогу влади і громади. То якраз є одна із наших цілей така робота. Також ми плануємо надати мікрогранти для об'єднаних територіальних громад для вирішення якихось проблем, що пов'язані з безпекою. Або це, наприклад, побудова нічного освітлення вулиць з допомогою там сонячних батарей, тому що потрібно якби мислити, ми вчимо громади мислити прогресивно і інноваційно. Або безпечні зупинки для школярів, для шкільного автобуса, або також та ж сама медична безпека.
Для порівняння вибрали Житомирську область, оскільки тут найбільша кількість учасників АТО. Тобто вони також можуть складати якийсь чинник, бути чинником в плані небезпеки для громади, оскільки не всі, мабуть, проходять реабілітацію. Одним із моментів, які ми досліджуємо, <clears throat> також є те, наскільки якісні вони, ця категорія, вразлива категорія людей, як учасники АТО, наскільки якісні вони отримують послуги, наскільки їм комфортно і наскільки громаді комфортно жити поряд з людьми, які пройшли війну, які повернулися додому, можливо, з якимось певними моральними, психічними <clears throat> негараздами.
Думка молоді важлива. ЮНІСЕФ впроваджує в Україні глобальний проект, молодіжний проект «Ю-Репорт». Це швидкі опитування через безкоштовні СМС або твіттер, які дозволяють дізнатись думку молоді щодо важливих суспільних питань. Такий проект презентували у різних містах України, зокрема в Житомирі. У місцевому інституті медсестринства представники міжнародної організації та лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя розповідають, що таким чином намагаються заохотити українську молодь реалізувати свої таланти в Україні, не виїжджати за кордон та долучитися до активного розвитку власної держави. Більше про це розповість Юлія Свінціцька.
Жодні рішення, які стосуються молоді, не повинні прийматися без її думки. Таким чином намагаються чути та заохочують студентів бути активними, брати участь у суспільному житті, робити його кращим та започатковувати власні проекти. Усе заради того, аби молоді спеціалісти зуміли реалізовувати себе у власній країні. Студенти Житомирського інституту медсестринства говорять про проблеми влаштування на роботу з медичною спеціальністю, проте налаштовані працювати на батьківщині.
Да, важко влаштуватись в поліклініки, беруть все більш зараз таких спеціалістів, які мають гроші, більш так сказати. І взагалі мало беруть де зараз взагалі на медичну спеціальність, якщо тим більше не вища спеціальність, а середня.
Фельдшером, але насамперед, коли я закінчу Житомирський інститут медсестринства, хотілося б піти вище, стати хорошим лікарем.
Думаю, людям, у которых есть мозги, которым нравится медицина, то, в общем-то, прорваться в медицинском плане то очень легко.
Лідер українського гурту «Антитіла» Тарас Тополя проект називає важливим. Саме тому знайшов вільний час, аби стати прикладом і натхненником для молоді. Музикант переконаний, що наполеглива праця над собою, хороші знання та підтримка людей, які поруч, стають запорукою успішності.
Їдуть тому, що, мабуть, не бачать перспективи, не можуть знайти себе, або не можуть уявити свою, якось оприділити своє місце в цій системі, в економічній, в соціальній системі. От, і, власне, тут так само нікого не можна засуджувати через це, але от своїм прикладом я спонукав все-таки залишатися тут і показую, що можна. Можна досягати успіху, незважаючи на ті обставини, які є в країні, незважаючи на ті труднощі, які є, все одно досягати поставлених цілей.
Сучасна молодь хоче бути впевнена в завтрашньому дні, щасливо жити і реалізувати себе, розповідає консультант проекту Річард Герц. Проте економічна ситуація в державі та відсутність мотивації молодих людей змушують їх шукати кращого життя за кордоном.
Життя в будь-якій країні, в будь-яких умовах залежить від того, скільки сил ти вкладаєш в те, щоб розвивати цю саму країну. Якщо ти вкладаєш це в Україні, ти будеш жити щасливо. Ну, тобто, якщо ти поїдеш в Польщу, в Америку, в Британію, Францію, неважливо. Якщо ти просто будеш чекати, що з неба впаде на тебе гроші і щастя, такого ніколи не буде.
Завжди не шукати шаленого успіху одразу. Можливо, потрібно декілька років працювати фактично на якихось волонтерських засадах. Можливо, потрібно пару років працювати, не отримуючи гідну оплату і гідний дохід, напрацьовувати досвід, напрацьовувати якісь знання, практику. Все одно, якщо ти професіонал, ти знайдеш своє місце в Україні, я переконаний.
Проект планують впроваджувати майже в усіх обласних центрах України. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У 2016 році середня зарплата у Житомирі склала 4333 гривні станом на 1 січня 2017 року. У 2015 році житомиряни у середньому заробляли 3495 гривень. У відсотковому співвідношенні зарплата збільшилась на 24% у порівнянні з попередніми роками. Про це повідомляють у Головному управлінні статистики у Житомирській області. У департаменті бюджету та фінансів пояснюють зростання середньої заробітної плати за рахунок збільшення фонду оплати праці. У 2016 році збільшилася мінімальна зарплата, зросла зарплатня у освітян та збільшилися премії військовослужбовцям. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. У Житомир приїхав дитячий письменник Сашко Дерманський. Протягом дня він зустрічався зі своїми юними прихильниками в кількох школах міста. 2 дні на 5 локаціях по всьому місту у Житомирі масштабно відсвяткували Масницю або Колодій. У Новограді-Волинському відбувся міжнародний чемпіонат з карате. Водій рейсового маршрутного таксі виявився п'яний. 24 лютого поліцейські групи швидкого реагування Житомирського відділення поліції зупинили за порушення правил дорожнього руху маршрутний автобус сполученням Житомир-Висока Піч. За кермом перебував 44-річний водій із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Згодом під час обстеження зафіксували вміст алкоголю 2,7 проміле. Близько 17:30 у селі Корчак Житомирського району поліцейські, звернувши увагу на нерівномірний рух автобуса та інші порушення, зупинили транспортний засіб. Інспектори під час перевірки документів та спілкування з водієм відчули, що від нього йде різкий запах алкоголю. Також помітили порушення координації рухів та чіткості мовлення чоловіка. За таких обставин за кермом маршрутного автобуса сів інший водій, аби забезпечити безпечне транспортування пасажирів до місця призначення. Відносно чоловіка, як з'ясували жителя району, оформили адміністративні матеріали за статтею 130. Це керування транспортними засобами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння Кодексу України. Про адміністративні правопорушення повідомляє відділ комунікації поліції в Житомирській області. І вже сьогодні на сайті облдержадміністрації з'явилася інформація, що управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації шукає нового перевізника для обслуговування маршруту номер 177 Житомир-Висока Піч. Для обслуговування маршруту необхідно мінімум 3 транспортні засоби. У Житомир приїхав дитячий письменник Сашко Дерманський. Протягом дня він зустрічався зі своїми юними прихильниками у кількох школах міста. Першими автора-фантаста змогли почути і побачити учні 25-го ліцею. Наш репортер Наталія Дехтієвська дізналася, чому твори київського письменника люблять читати діти.
Для багатьох школярів 25-го ліцею зустрічі з письменником – велика честь, адже фентезі-твори Дерманського популярні з-поміж дітей. Вони із гордістю розповідали автору, які його книги вже прочитали, а які збираються. За автографами навіть вишикувалася черга.
Цей письменник мені дуже подобається, в нього дуже цікаві книжки. Я вже прочитав багато його книжок і сьогодні хочу ще придбати одну в день народження привида.
Середній вік шанувальників Дерманського від 7 до 12 років. Однак його книги приваблюють не лише маленьких читачів, а й дорослих, які люблять занурюватися у світ фентезі. Автор у своїх творах поєднує реальність із фантастичним світом чарівників, чудовиськ та драконів.
Дівчинка-маляка, реальна дівчинка, першокласниця, яка живе в Києві, але так стається, що вона стає принцесою нереальної країни Драконії, бо драконам без принцеси, виявляється, буде гаплик, і їм потрібна хоча б одненька. І от двоє дракончиків її знайдуть, приблукають в Україну, знайдуть цю принцесу. Ну і, звісно, що попутно там безліч всіляких цікавих пригод.
Першу книгу «Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська» у 2004 році надрукували у видавництві «Теза». Його представники розповідають, чому вирішили друкувати київського письменника.
Критерій дуже простий. Це цікаво. Відкриваєте рукопис, читаєте. Класно. Приємно читати. Смішно. І починаєте друкувати. Наприклад, в першій книжці, да, «Володарі Макуци», тут вже немає. Там дії відбуваються на українському городі.
Свої твори Дерманський присвячує переважно родичам. На сьогодні у його творчому доробку 17 книг, одна аудіо, а також дві інтерактивні книги для дітей. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Масниця у Житомирі відбулася одразу у кількох районах міста. Суто дитячі забави організовували на Михайлівській вулиці. У гідропарку були заходи для любителів активного відпочинку, масляна спортивна, народні гуляння гули у мікрорайонах Крошні, Польової та Малікова. У парку Гагаріна проводили концертну програму і частували млинцями.
Масляна – це дуже веселе свято. На ньому готують млинці, вареники і використовують дуже багато масла.
Масниця у Шодуарівському парку зібрала житомирян попри розмаїтість гастрономічних уподобань.
З шоколадом у дитини, а у нас з творогом.
У мене з сиром, да.
Пиріжки з сиром.
На святковому ярмарку пригощання були на усі смаки, навіть екзотичні.
Китайську лапшу з куркою, з лососем та з овочами. Підіймаємо культуру Сходу.
Баба з млинців на паличці – ноу-хау від кондитерів. Його оцінили діти.
Цукерка була, зефір.
Та найгарячіше було біля лавок із традиційними млинцями.
Попитом користуються у нас з сиром та з м'ясом, з різними добавочками, можна додати шоколаду або карамелю.
І все ж головне, що вабило житомирян у міський парк – це нові враження та емоції.
Хочеться чогось цікавого, хочеться
Побачити Весняних емоцій.
Весняних емоцій.
Нагадав про наближення весни й учнівський конкурс на кращу шпаківню. Автор найбільш оригінальної конструкції запозичив ідею з інтернету, а втілити її у життя допоміг трудовик.
Сказали, що є можливість зробити шпаківню, допомогти пташкам вижити. Ну що ж, допомагаємо.
Чим ближче до арки, тим гучніше веселий гомін та музика. Усіх зустрічає колодій.
Хочемо подивитися ще на концерт.
Головне, як кажуть, не млинець, а його начинка. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Далі у випуску новини спорту. І сьогодні мова піде про міжнародні спортивні змагання.
У Новограді-Волинському відбувся дев'ятий традиційний відкритий турнір з карате «Звягель Оупен 2017». Приїхали змагатись до місцевого колегіуму 480 спортсменів з усіх куточків нашої держави, а також гості з Білорусі, які кожного року приїздять на цей видовищний спортивний форум.
Географія нашого турніру широка від Сум до Львова, від Одеси до Харкова і так далі. Фактично всі регіони України.
За рішенням Міжнародного олімпійського комітету в 2020 році на Олімпійських іграх в Токіо вперше буде представлений новий вид спорту карате. Україна серед 50 європейських держав на останньому чемпіонаті Європи, що відбувся в Софії, посіла шосту сходинку. В ньому брали участь і двоє спортсменів Житомирщини. Можливо, вони представлятимуть Україну і на Олімпійських іграх.
Був на чемпіонаті Європи в Болгарії в місті Софія, так як карате стало олімпійським видом спорту, і кожна країна вже готує спортсменів на той 2020 рік на Олімпіаду, яка має відбутися в Японії.
Коли їхали на Європу, планували перемогу?
Так, був настроєний тільки на медаль. Зараз чемпіонат світу, а далі вже на Олімпіаду.
Кандидатами на участь в Олімпійських іграх є спортсмени Житомирщини, члени збірної України Нікіта Денісов і Катерина Мазарчук, які на цих змаганнях стали чемпіонами.
Карате – это самая важная часть моей жизни. Все, весь отдаюсь спорту. В дальнейшем думаю стать тренером все-таки, иметь своих воспитанников, которые будут, как и я, отстаивать честь страны на чемпионате Украины, на чемпионатах Европы и мира.
Мій останній успіх був на турнірі в Харкові, був Харків Опен, це був міжнародний турнір, який проходив на Україні. Я зайняла друге місце. Турнір також був дуже високого рівня. Вигравала на міжнародних турнірах,
Так що є всі шанси на Олімпіаду.
Звичайно, є всі шанси, але для цього треба ще працювати ще більше і більше.
З-поміж 18 клубів, які взяли участь у змаганнях, найбільше призових місць здобули спортсмени київського клубу «Санбін». Друге місце посіла команда столичного клубу «Чемпіон», а бронза дісталась господарям клубу «Січ» з Новограда-Волинського. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.
Такими є новини сьогодні. Наостанок лише інформація від синоптиків. Чи буде тепло? Дізнайтеся за мить. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 28 лютого вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень плюс 9, плюс 11 градусів. 1 березня вночі 2-4 градуси тепла, вдень від 12 до 14 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 741 міліметр, вологість повітря 70%.